Лікар Тодераш. Жив був собі, кажуть, бідняк, і було в нього троє синів. Як старших величали, не пам'ятаю, а меншого звали то Адер чи просто Тодераш. Виросли сини, змужніли, стали на полювання ходити та так звикли, що вдома їх не втримаєш. День у день по лісам пропадають. Ось одного разу довелося їм у лісі заночувати. Зійшли вони з дороги, розвели багаття під великим деревом, почали вечеряти та радитись. І вирішили, що двоє спати ляжуть, а один стане при дорозі, дозорним. А то нерівна година, пройде повз недобра людина, на них, на сплячих нападе, рушниці відбере. Сказано, зроблено. Двоє молодших спати лягли, а старший зарядив рушницю і вирушив у дозор. Стоїть він, стоїть, і рівно опівночі чує, колеса стукають. Місяць світить яскраво і видно, їде четвірка вороних, бричку тягне. «Стій, хто там?» – кричить старший брат. Тільки з брички ніхто йому не відповідає. Вдруге кричить, знову немає відповіді. Втретє кричить старший брат: «Стій, бо курок спущу». У відповідь чує: «Стривай, не стріляй, під'їдемо, зупинимося». Не став він стріляти. Порівнялася з ним бричка і стала. У ній двоє сидять. Один подав хлопцеві мисливський ріг із такими словами: «Візьми цей ріг, коли знадобиться тобі захист, потруби в нього, і збереться навколо тебе військо незліченне, земля заходить ходуном, а в інший кінець дунеш – і немає нікого». Сказав, коней стьобнув і покотилась бричка. А старший брат вирішив ріг випробувати. В один кінець дунув, звідки не візьмись, з'явилось незліченне військо. В інший дмухнув, немов нікого й не було. Як стало світати, розбудив він братів і питає, чи міцно, братики, спали? Міцно спали, братику, а ти не бачив чи не чув чого, чи тебе теж сон зморив? Де це бачено, щоб дозорний заснув? Я очей не стулив, нічого не бачив, нічого не чув. Розпалили багаття, підсмажили зайчатини, перекусили і в дорогу вирушили. Цілий день брели, думали з лісу вийти, а до вечора, що за дива, опинилися на тому самому місці, звідки вранці пішли. Робити нічого. Довелося знову на нічліг влаштовуватися. Багаття розвели, повечеряли і вирішили знову дозор виставити. Настала черга середнього брата. Він рушницю зарядив, люльку тютюном набив, щоб сон відганяти, і став при дорозі.
Місяць з неба світить, хоч гроші рахуй, коли водяться. До опівночі все було тихо, а рівно опівночі стукають колеса, і з'явилась бричка, запряжена четвіркою вороних. «Стій, хто там?» – кричить середній брат, а відповіді не чути. Вдруге крикнув: «Стій, курок спущу!» Мовчать. Кричить він утретє. «Стривай, не стріляй», – відповідають із брички. «Під'їдемо, зупинимося». Він не став стріляти. Під'їхали двоє в бричці, і один простяг хлопцю тугий гаманець. «Візьми, – каже, – гаманець цей непростий, з нього скільки не бери, все не вичерпаєш». Дали гаманець і поїхали. А середній брат думає, чи нема тут підступу. Витрусив жменю золотих, дивиться, а гаманець знову набитий сповна. То було хлопцеві радості. Як стало світати, розбудив він братів, велів сніданок готувати. Він ніч не спав, від голоду живіт підвело. «Може, ти бачив що?» – запитують брати. «Та ні, не довелося, хоч я всю ніч очі витріщав, заснути боявся. Саме час поїсти і в дорогу пуститись. Може, виберемося нині з гущавини». Сказано, зроблено. Вогнище розвели, м'ясо на вуглі спекли, наїлися досхочу і пішли навпростець лісом шукати дорогу. Ідуть вони, ідуть, а довкола все густіше, все темніше, і надвечір знову вони на тому ж зачарованому місці опинилися. Знову розвели багаття, вечерю затіяли. Після старші брати спати полягали, а молодший Тодераш пішов у варту, його черга настала. До самої опівночі простояв біля дороги, трубкою пихав. Рівно опівночі стукіт пролунав, Тодераш рушницю наготові тримає, очі нагострив, бачить, їде бричка, запряжена четвіркою вороних. «Стій, хто там?» – гукає Тодераш. І, не дочекавшись відповіді, ще раз голос подає. А бричка дедалі ближче. Тодераш звів курок і востаннє кричить: «Стій, бо курок спущу!» А йому у відповідь: «Зупинимося, стривай, не стріляй, під'їдемо». Тодераш не став стріляти, а бричка справді під'їхала до нього і зупинилась. У бричці двоє сидять. Один подає Тодерашу капелюх і говорить: «За те, що ти нас послухався, стріляти не став, візьми собі цей капелюх. Він непростий, одягни його, скажи гоп, гоп, і він невидимкою тебе зробить, і куди хочеш перенесе, хоч за царський стіл. Можеш з царем і вельможами поруч сісти, пити, їсти, і ніхто тебе не помітить». Сказав і шмагнув коней. А Тодераш стоїть, очам не вірить. Ось насунув він капелюха на голову і каже: «Гоп, гоп, хочу до царя на частування».
Оком моргнути не встиг, а він уже у царській трапезній. Бенкет горою, приїхали до царя свати, його дочку сватати. Тодераш теж за стіл сів, почав їсти та по сторонах дивитися, благо його жодна душа не бачила. Царівна хлопцеві сподобалася, писана красуня, тільки занадто норовлива. Візьми та оголоси сватам. За того тільки вона заміж піде, хто з нею в карти грати сяде і не програється. Тодераш слухав та на вуса мотав, наївся, напився і мовить: «Гоп, гоп, хочу назад до братів». І зараз у лісі опинився. Як розвиднілося, розбудив Тодераш братів. Чи не бачив чогось уночі, питають вони його. Ні, все тихо, спокійно було, відповідає Тодераш. Пішли брати лісом, брели, брели, нарешті в якесь село вийшли. Там старші брати знайшли собі наречених, одружилися, стали жити своїм життям. Один Тодераш у холостяках залишився. І вирішили брати один одному відкритися, показати, що кожен із них від невідомих проїжджих у подарунок отримав. Похвалилися, а Тодераш і каже середньому братові: «У тебе, брате, дружина є, а в мене ні. А царська дочка, я чув, за того заміж піде, хто з нею в карти на гроші грати стане і не програється. Давай поміняємось, ти мені гаманець, я тобі капелюх, я з твоїм гаманцем розоритися не зможу. Одружуся з царівною, вас обох у генерали візьму». Вдарили по руках, віддав Тодераш свій капелюх, узяв гаманець і вирушив до царя. Купив собі в крамниці сукню, яка багато коштує, і пішов цареву дочку сватати. Подивилася царівна на Тодераша і каже: «Всім ти взяв, добрий молодець, як я подивлюся, та тільки дала я обіцянку заміж піти за того, хто зі мною в карти гратиме і не програється». Іде, погодився Тодераш. Сіли вони грати, 3 дні та 3 ночі не вставали. Виграла царівна в Тодераша 3 бочки золотих монет, а в нього в гаманці не поменшало. Дивиться царівна на гаманець, дивується. Ось притомилися вони обоє, царівна і каже: «Ось що, Тодераше, годі, награлися, сподобався ти мені, я за тебе й так піду». Кинули вони карти, стали бенкетувати, покуштував Тодераш дорогих вин, захмелів з незвички і заснув мертвим сном, а царівна витягла в нього чарівний гаманець і підмінила простим. Прокинувся Тодераш, а вона йому пропонує: «Зіграємо ще, Тодераш, може, своє золото відіграєш?» Сіли вони грати, Тодераш і програвся вщент, у простому гаманці чи багато поміститься. І виставила його царівна геть із палацу. Поплентався Тодераш до старшого брата, розповів, що та як, і попросив ріг, щоб погрозити цареві та гаманець повернути.
Позичив йому старший брат чарівний ріг. Прийшов Тадераш до царського палацу, дмухнув у ріг, звідти, де не візьмись, зібралось військо незліченне, щоб затіяти битву з царським військом. Перелякався цар і каже: «Знаєш що, Тадераше, давай миритися. Ти свою рать забери, а мою дочку за дружину візьмеш». Повірив Тадераш цареві на слово, дунув у ріг з іншого кінця, війська й не бувало. Вели Тадераша до палацу, як гостя дорогого. Нині, кажуть, попа приведемо, вінчання влаштуємо, а Тадераш і вуха розвісив, сидить, їсть, п'є, попа чекає, ну й випив більше, ніж нареченому належить, його сон і повалив. А цар тим часом підмінив чарівний ріг на простий, розбудив Тадераша і каже: «Бач, зять який мені знайшовся, забирайся додому, поки цілий». Розлютився Тадераш, схопив ріг і ну в нього трубити. Та тільки все марно, ріг був підмінений. Став тоді Тадераш царя просити благати. Не треба, мовляв, йому за дружину царської дочки, хай тільки повернуть йому ріг і гаманець. А його й слухати не стали, вигнали з палацу та ще й собак нацькували, ледве ноги забрав. Іде Тадераш дорогою, образа його розбирає, іде він і голову ламає, як кривдників провчити. І приходить до середнього брата. Все братові розповів, як було, і випросив свого капелюха. Піду, каже, спробую щастя, може, поверну ваші подарунки. Отримав капелюха, на голову насунув і промовив: «Гоп-гоп, хочу бути в царських палатах у царя та царівни за трапезою». І вмить опинився за столом у царя. Їсть, п'є невидимкою, а потім, як зірве з себе капелюх, дивляться всі на Тадераша. Це ще хто такий? Та звідки? А Тадераш капелюх на голову і знову невидимкою став. Посидів поруч із царівною, різних страв покуштував, а потім царівну міцно обійняв і каже: «Гоп-гоп, хочу бути з царською дочкою у дрімучому лісі, де я з братами блукав». Царівна і крикнути не встигла, як опинилися вони на лісовій галявині на траві. Смикнув Тадераш капелюх, і впізнала його царівна, а сама прикинулась, ніби рада. «Чудний ти, Тадераше, каже, що ж ти мене одразу не викрав? Я ж хотіла за тебе піти, та батько з матір'ю чинили опір. От хай тепер поплачуть, заживемо ми з тобою в лісі. Я навчу тебе, як гаманець і ріг повернути, як кривдників провчити». Лащиться до нього царівна, примовляє: «Ой, і розбитний, ой, і молодець, зумів всього досягти». А Тадераш і розм'як.
Давно б, каже, тебе вкрав, якби я мав цей капелюх. Його одягнеш, невидимкою станеш. А варто сказати гоп-гоп, хочу бути там і там, вмить куди хочеш перенесешся. Сказав, а царівні тільки того й треба. Стала вона його ніжити, голубити, поки Тадераша сон не зморив. Тоді вдягла вона його капелюха на себе і каже: «Гоп-гоп, хочу бути у батьківських палатах». І справді опинилася в палаці, а Тадераш на галявині спати залишився. Ось прокинувся він, схопився, немає ні царівни, ні капелюха, що тут робити? До братів соромно на очі показатися, раз їхні подарунки з рук випустив. І пішов Тадераш лісом, куди очі дивляться. Хай хижому звірові на поталу себе віддати, так йому світ немилий став. От бродить він, бродить лісом, спрага його й голод замучили, і виходить до розлогої яблуні. Яблука на ній з кулак завбільшки, рум'яні, налиті, так у рот і просяться. Зірвав Тадераш одразу два яблука, з'їв, і раптом виросли в нього на голові роги, важкі, кручені, як у вола. Ну і ну, думає Тадераш, так мені і треба. Потрапили мені чудові дари, а я їх із рук випустив, за царською дочкою погнався. Бодай тепер дурна голова, ось тобі царська дочка. Не став він більше зачаровані яблука рвати, побрів геть. Тільки відійшов, дивиться, грушеве дерево. На гілках груші величиною з гусяче яйце, золотаві, з рум'яними бочками. Хочеться Тадерашу їсти й пити, а спробувати грушу боязко. Потім махнув рукою, ех, чому бувати, того не оминути. Зірвав грушу та з'їв. Дивиться, один ріг у нього відвалився. Подякував він долі, з'їв другу, не стало в нього й другого рогу. Став тут Тадераш думати і надумав. Повернувся до яблуні, нарвав яблук, скільки зміг забрати, і про груші не забув. Потім почав шукати дорогу і незабаром з лісу вийшов. Дістався до міста, а народ якраз із церкви йде. Розклав Тадераш яблука, навколо нього натовп зібрався, як на ярмарку. Таких чудових яблук ніколи не бачили. Запитують його люди, що він за них просить, а Тадераш відповідає: 400 за яблука. Люди подивувалися, за таку ціну можна волів купити. Дійшла чутка про чудові дорогі яблука до царського палацу. Царівна не втерпіла, дала служниці гроші і наказала купити 4 яблука, батькові з матір'ю по одному і собі пару.
Принесла служниця чарівні яблука. Дала вона по яблуку батькові з матір'ю, собі два взяла і пішла на свою половину. Цар яблуко з'їв, і виріс у нього на лобі ріг. Цариця яблуко з'їла і теж ріг на лобі одержала. А царівна ласунка, як усі дівчата, одразу два яблука вм'яла, і виросли у неї справжні волові роги. Тільки відразу не помітили ні цар, ні цариця, ні царівна, що сталося з ними. Ось і зібралися вони до обіду, глянули один на одного і обімліли. «Татусю, – каже царівна, – що це у вас ріг на лобі? І в мами теж», так і ахнули цар з царицею. «А в тебе, доню, не один, а два», кажуть. Скликали вони лікарів з усього світу, якого тільки зілля не випробували. Нічого не допомагає. А Тодераш на гроші, що за яблука вторгував, купив лікарське плаття, капелюх, здоровенний, як відро, та чорні окуляри. Начепив все на себе і пішов, перевалюючись з ноги на ногу, чисто лікар. Приходить він до царського палацу. «Ти хто такий?» – питає його воротар. «І навіщо прийшов?» «Я лікар, лікую від рогів, хочу цареві представитися». «В добрий час тебе принесло, – каже воротар, – у царя якраз ріг виріс». І пропустив Тодераша до палацу. Цар зрадів. «Добре, що ти прийшов, – каже. – Бачиш, яка біда, у мене ріг виріс, ні з того, ні з сього. І в цариці теж. А у доньки нашої одразу два. Нам то з царицею що? Ми своє пожили, а доньку шкода, до неї сватів засилати перестали. Візьмешся нас зцілити, нічого для тебе не пошкодуємо». «Візьмусь, а як же», – відповідає Тодераш. Дістав він склянку з маззю та грушу. «Покоштуй грушу, царю-государю, поки я над рогом клопотати буду». Цар грушу їсть, а Тодераш вдає, що він ріг маззю намазує. З'їв цар грушу, Тодераш взявся за ріг, той у нього в руках і лишився. Цар не пам'ятає себе від радості, нагородив Тодераша гаманцем золота і повів до цариці. Тодераш і царицю так само вилікував, ще один гаманець отримав. Настала черга царівни. Тодераш каже: «З панночкою, мої любі, справа серйозніша буде, рогів пара та ще таких важких. Зцілити я її зцілю, але так швидко не впораюся. Залишіть нас удвох і раніше, ніж за годину, не заходьте.
Роги спершу підпиляти доведеться. Царівні боляче буде, стане вона кричати, вас кликати, а ви послухайте мене. Не входьте, якщо хочете, щоб ваша донька знову стала такою, як була. Тобі видніше, відповідають цар із царицею. А царівна сидить рада раденька, що такий учений лікар знайшовся, батьків зцілив і її за годину вилікує. Ось залишилися вони наодинці, вийняв Тодераш із кишені мотузку, прив'язав царівну до лави і ну її батогом обходити. Вона голосить, надривається, а він знає, її батогом лікує. Час минув, входять цар із царицею. Ти що робиш, пане лікарю? Так ти її покалічиш. Ні, царю, це їй наука. Де мій мисливський ріг, гаманець та капелюх, що ви хитрістю в мене виманили? Віддайте добром, бо й вам дістанеться. Розв'яжи її, зціли, все тобі повернемо, молилися цар з царицею. Розв'язав Тодераш мотузку, царівна цієї миті дістала з скрині ріг, гаманець і капелюх, а натомість дві груші отримала. Забрав своє добро Тодераш і, не прощаючись, насунув капелюх і мовив: «Гоп-гоп, хочу до рідних братів». І вмить у братів опинився. Повернув він їм чарівні подарунки і про всі свої поневіряння розповів так само, як зараз я вам розповідаю. Що з ним далі стало, одружився він чи ні, не знаю. Знаю тільки, що на царських доньок він більше не зазіхав, мабуть, і досі живе, коли не помер.